Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що сьогодні ви приділили свій час і зустрілися із нами. Тож, перша партія зерна, перше судно вже пройшло цим коридором. В чому тут є наша перемога? Прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію.
Справа в тому, що коли почались бойові дії, то росіяни фактично по всім суднам, які заходили в наші порти, почали застосовувати ракетну або артилерійську зброю. І декілька суден навіть були затоплені перед портами Одеси і Південний. І після цього порядка там від 70 до 90 суден просто були заблоковані в наших портах, вони стояли, нічого не робили. Тобто, в принципі, морська економіка України встала повністю. Значить, і те ж саме, ну, багато іноземців відмовлялись з нами співпрацювати. Ну і плюс той невеликий, але важливий, значить, наш внесок в ринок, значить, зернових в світі, він показав свою дуже велику значимість, тому що, ну, були такі прогнози, очікування, що буде голодування в окремих країнах в Африці і в Азії, і, в общем-то, завдяки Організації Об'єднаних Націй Туреччині вдалося якось, ну, я не знаю, трохи там впевнити, ну, російську сторону відкрити порти, дозволити нашим аграріям на суднах іноземних і наших направити це зерно тим покупцям, які його чекають. Ну, після певних переговорів, там, розумію, щось там були якісь поступки Росії в плані поставки нею також подібної продукції. Вдалося підписати оці угоди, і ми знаємо, що вчора зранку перше судно, воно залишило Одесу, досягло, значить, острова Зміїний десь ближе до вечора. А зараз воно наближається вже до Стамбула. А от трошки воно затягнувся його переход через погодні умови. Але, ну, це, в принципі, практично по плану, там таке буває. От. Після того, як він зайде в Стамбул, вантаж буде оглянутий там турецькою, українською, російською стороною. Якщо все нормально, він послідує далі в Ліван, порт Тріполі. Там його чекають, там 27 тисяч тонн кукурудзи. От. Якщо все буде нормально, то, ну, как би, то є такі такий обережний оптимізм, що щодня одно судно такої, ну, такої вантажності від 25 до 40 тисяч тонн з зерновими, там, з добривами буде залишати наші порти. Це дуже позитивно, тому що трошки, ну, запрацює вже економіка, це і прибуток до бюджету, і, ну, в принципі, ну, якщо люди, как би, ну, вони ж працюють, как би, люди, наші аграрії, і, ну, це зерно вирощують, вкладають зусилля, вони мають, ну, на цьому заробити себе на життя. Це дуже важливо. І це надасть можливість також для складування наступного врожаю, який вже зараз от уже от-от підходить. Ну, сподіваюсь, ну, тут все залежить, в принципі, багато залежить від Росії, щоб не було провокацій, тому що зброї для того, щоб, ну, зупинити процес, у них більше, ніж достатньо. На жаль.
Пане Андрію, дуже вам вдячна за те, що сьогодні ви приділили нам свій час і дали роз'яснення. Дякую вам за зустріч.
Добре.
Так, дякую дуже. Гарного вам дня.
Також.